Ранкова прохолода над річкою. І сьогодні я приїхав на невелику водойму. Річка, на якій я, в принципі, часто рибалю. В моїх руках ультралайт. І моя ціль – це є половити окуня. Звісно, що на річці може клюнути будь-яка риба, але з ультралайтом все ж таки я прицілюсь саме в окуня. Зараз у нас на вулиці така погода, що ранки прохолодні, там близько 0 градусів, а вдень прогрівається температура повітря градусів до 12, 13, 14. І по моїх декількарічних спостереженнях це просто суперовий час, коли окунь на ріці стає активним і просто потрібно приїжджати і його ловити. Саме цим сьогодні і займемося. Першим у воду в мене полетить UPSTREAM Scorp на 2 грамах. Саме ця приманка вже давно себе добре зарекомендувала під час ловлі окуня, і що головне, під час ловлі окуня саме в холодній воді, в пізньоосінній час, в зимовий час. Так що віримо і сподіваємось, що зараз одразу і вдасться нам розловитися. І розпочинаю свою ловлю з ближньої берегової моєї зворотки. В принципі, риба може стати і на течії, і в зворотній течії, треба методично всі місця проловити. І от починаю саме з своєї берегової зони, з ближньої зворотки. Зі старту з досить активної проводки почнемо, подивимося, як окунь буде себе реагувати. Якщо, в принципі, він є на точці, то навіть на досить активну проводку він все одно відреагує, клюне в холосту, стукне приманку. І головне просто знайти от локацію, де він стоїть, а тоді будемо вже підбирати, як краще його ловити. Є! Оп, і перша рибка на гачку. І ось він, перший окунець з берегової зворотки спокусився. І для невеликої річки такий стандартний розмір грамчиків на 60-80. В принципі, він декілька разів доганяв мою приманку, декілька разів мені клював, і після чергової покльовки такий сів на гачок, такий, ну я не можу сказати, що поганий, прям приємний, приємний окунець з гарною покльовочкою, бойовий, осінній. Стандартний розмір для ріки, для невеликої ріки.
Такий красивий і, головне, від'їджений окунець. Видно, що осінь, видно, що він кормиться. Так що давайте я його зразу звільню з нашого гачка. Оп. І акуратно на пляжик пливи. Пливи, я дякую за покльовку. Ох ти що, ти що? Який мощний щукан! Вдалося і зловити таку цікаву зразу щучку. Подивіться, яка вона невелика, але як просто різноманіття для рибалки, це вже круто. Насправді такі маленькі щучки, вони рідко бувають в улові. У них маленький рот, вони мало що їдять, але така вона красуня. Дивіться, які в неї гарні кольори. Ах, зараз відпустимо нашу малечу і продовжимо ловити. Є. Наступна точка, і зразу дарую невеликого окунця, я його зразу відпущу і розкажу вам. Дивіться, є конкретно сильна течія, є зворотка в мою сторону і зворотка в дальню сторону. І я розпочав ловлю саме ось цієї ближньої моєї зворотки. Тут є невеликі гілочки на дні, і саме в цих гілочках сталася покльовка, невеликий окунець опинився на моєму гачку. Є ще один. О, ближня зворотка продовжує радувати і приносити окунців. Знову ж таки, цей окунь не дуже великого розміру, але він подарував мені свою покльовочку. Це мене, звісно, що тішить. Невелика річка, невеликі окуні, але зранку вони достатньо активно себе поводять і радують покльовками. Кожна точка дає по пару окунців. Є. Наступний окунь, але цього вже вдалося спокусити саме з дальньої зворотки. І він теж, на жаль, невеликого розміру. Дальня зворотка теж перспективна, треба приділити трохи часу, щоб детально обловити всі місця, тобто і коряшки, і заливчики, там далі є травичка. І отак методично обловлюючи, в одному з місць все ж таки трапилась наступна покльовка. Є покльовочка наступного окуня. І такий спортивний, спортивний.
І наступна точка знову приносить мені полосатого. Ох, як він розставив свого плавничка. Такий злий окунчик. І пару покльовок підряд получив на точці. Окунь акуратно брав приманку на офсетному гачку, я що тут кидаю, тут зачепчики, коряги. Але попри це все ж таки проводки з п'ятої, покльовки з п'ятої, ще один матросик радує своєю присутністю. Обрав зараз тактику багато переміщатись, і кожна точка, в якій я зупиняюсь половити, вона одразу дає мені покльовки, дає там одного-двох окунців, але поки що це все не те, хочеться йти далі і шукати більш активну рибу, шукати рибу в кількості і шукати рибу в кращому розмірі. Коли бачу перспективне місце, я собі йду, йду, зупиняюсь, пару раз кину, ну я кажу, от він ловиться зразу з підходу активний окунь, буквально там один-дві штучки, і після чого я йду далі. У мене є кінцева точка маршруту, я думаю, що до того дойду, огляну таку обстановку і вже звідти буду повертатись, йти, дивитись, пробувати ловити рибу. Є, ой, хороша рибка, гарного розміру окунь на гачку. О, це та покльовка, якої я чекав. Саме так я собі уявляв цю покльовку. Я знав, що коли я знайду крупнішого розміру окуня, то він клюне мені з такої сили, що покльовка буде прям така бам, судакова. І все так і сталося. Крупніший окунь на ближній дистанції, з-під каряшки, Scorp в оливці, 2,5 грама грузик. І на такій досить активній проводці стався цей бам, очікуваний мною бам. І погодьтесь, хороший окунь для ультралайта. На моєму гачку я його зловив. Зараз ми його також сфотографуємо, тому що окунець красивий, красивий і по окрасу, і по розміру. Видно, що він грубий, тому що я говорю, а зараз такий час, що окунь реально от кормиться. Відпущу його і зараз з цього ж місця спробуємо зловити ще одного.
І наступний окунь. Ну, як це часто буває, перший в стаї ловиться найбільший, за ним вже починають ловитись менші. Але все одно цей окунь грамів на 60-70, це достатньо непоганий розмір. І все ж таки оливковий Scorp знову його провокує. Окунь мені клював двічі, і з другого разу я його зловив. Є. Є черговий окунь. І є черговий окунь в моїх руках. Знову покльовка саме з дна сталася. І знайшов тут такі класні невеликі коряшки на дні, і саме в них стаються всі покльовки. От окунець бойовий, приємного розміру, я його відпущу. Коряшки, перескакуємо легким монтажем по тих коряшках, приманка падає до дна і слідують інколи сильні, впевнені покльовки, інколи він легенько так теребонькає за хвоста, але радує, що він стоїть в цій точці, що вдалося знайти цю точку, і покльовки є на кожному закиді, так що продовжуємо. Є, дивись, зразу з-під коряги хорошенький. Вдалося знайти стайку. Правда, діставати їх звідти дуже незручно, але стоїть стая окуня. І такі, скажімо, достатньо вони непоганого розміру. Дивіться, який він невеликий, але попри це, який горб в нього вже виріс. Зазвичай це властиво окуням великого розміру, та вони стоять такі горбаті. А тут невеликий окунець, але попри це і покльовка як дорослого, і неуваження він такий борзий, і горб в нього вже виріс. Вирішив тепер на точці трошки поекспериментувати, змінити приманку. Покльовки завершились, але, думаю, окунь не завершився. Тому я зменшуюсь і в вазі, і от приманочка тепер буде такий пасивний Darts, теж оливковий колір. Оливка взагалі, не змучусь цього ніколи говорити, один з найкращих кольорів для ловлі окуня, і для ловлі активного окуня, і для ловлі пасивного окуня. І навіть на змаганнях, коли є ситуація, коли треба от доловлювати того окуня, який же зовсім абсолютно не хоче клювати, саме оливковий колір дуже часто спрацьовує і допомагає це все робити. Так що оливка – це може бути базовий колір, яким можна і починати рибалку, і ловити активного окуня, і доловлювати пасивного. Так що давайте зразу спробуємо доловити моїх пасивних окунів, які стоять в самому березі. Є покльовочка. І вдається все ж таки доловити окуня. Правда, він на виважуванні мені дуже сильно завів траву, але зменшення, облегшення, зміна цієї проводки спрацьовує. І знову мій окунь радує мене в моїх руках.
Якщо говорити про проводку, то зверніть увагу, о, зараз саме окунь відвалився. Працюю такою достатньо активною проводкою, різкі короткі ударчики по приманці. Ах, знову була покльовка. І от ця проводка, вона заводить окуня, навіть такого, знаєте, який стоїть, вроді достатньо неактивний, пасивний, але коли біля нього так близько, біля нього і так коротко, але так різко, так приманка робить так тик-тик-тик. Оце якось його так заводить і просто стимулює клюнути. Легкий грузик 1 грам, щоб була потім така достатньо довга пауза падіння приманки біля риби. І така комбінація, як на мою думку, саме вона дуже добре спрацьовує. Давайте ще раз подивимося на проводку, кладемо приманку на дно і такими декількома різкими ривками підкидаємо її над дном, але робимо це все там буквально на пів оберта ручки катушки, щоб приманка не пролітала велику відстань, а все ж таки рухалась безпосередньо в полі зору окуня. Коли починає ловитись ось такий окунець, це є вірний признак, що пора йти з точки. Значить, найбільші окуні з нашої стаї вже виловлені, і вони дали дозвіл тим, що пропали з точки, ловитись вже таким малим окунцям. Так що затримуватись більше немає змісту, а ловити таких спортивних окунців я не хочу, тому просто покидаємо це місце, йдемо шукати наступну стаю. Давайте розберемось більш детально по місцях, в яких я ловлю. Насправді, коли я підходжу до води, вже одразу можна подивитись і зрозуміти, вдасться тут щось зловити чи не вдасться. Тобто хороші рибні місця, вони якби читаються відносно легко. В воді є багато затоптаних кущів, багато коряжок, багато трави. І, в принципі, всі ці місця, вони завжди цікавлять рибу, цікавлять мирну рибу, цікавлять хижака, який підтягується сюди за мирною рибою. В таких місцях однозначно вартує використовувати саме джиг, саме силіконові приманки. Вони можуть бути оснащені як офсетним гачком, так і відкритим гачком. Просто треба бути готовим до того, що з відкритим гачком може бути багато зачепів, але зате у вас буде хороша реалізація покльовок. А з офсетним гачком буде навпаки, буде мало зачепів, зате і реалізація покльовок теж трошки впаде. В цілому, риба не стоїть тільки виключно в самих корягах. Риба стоїть і в достатньо таких відкритих місцях. Треба просто прийти і в швидкому темпі на кожній точці обкидати веєрними закидами і знайти саме от точку її стоянки.
Є. І є на гачку окунець. І окунець досить таки приємний. А наступна ж точка одразу дарує мені дві покльовки, другу реалізовую. Окунь знову на гачку. Спрацював цього разу Darts, я змінив приманку на пасивного черв'ячка, моторне масло, колір. І перший раз окунець акуратно притиснув приманку, але не засікся. Другий раз кидаю і ще раз така легенька-легенька покльовочка, але Darts на моєму, точніше, але окунь на гачку мого Darts. Ось такий невеликий матросик. Невеликий, але приємний, холодненький, водичка вже холодна. Давайте зараз цього красення відпущу. Кинемо ще раз ту саму точку і спробуємо доловити рибку. Дальня зворотка приносить мені одразу ж наступну покльовку, ще одного окунця. Відчіпляю окуня. Зараз ми його відпустимо, я вам розкажу більш детально про місце. Так само, як і багато точок, які здаються перспективними на ваш погляд, це є от течія, досить сильна течія, і по два береги йдуть зворотні течії. І саме в зворотках, де більш така спокійна вода, стоїть окунь. Зараз в мене працює дальня зворотка під другою стороною, там багато трави, саме в цій траві окунь ховається, а ближче до течії він може вийти харчуватися. Відповідно, я подаю приманку під саму траву і повільною-повільною проводкою стягую її вже на течію. В локальній точці такі зворотці стоять окуньки, і я вирішив збільшити вагу, 2,5 грама поставив замість 1,5. З чим це пов'язано, як підібрати цей грузик? На 1,5 грама в мене виходила пауза після короткого підриву, буквально там 2 секунди, 3. Тобто грузик досить довго тупився, виходить, течія його багато проносила. Я вирішив збільшити вагу, поставити 2,5 з 1,5, і виходить, проводка получалась більше по дну. Окунь не дуже активний, тобто він не хоче далеко гнатись за приманкою, треба йому подавати цю приманку прямо під рот. І збільшення ваги, відповідно, дозволило мені робити проводку більш повільною, і окунь це одразу оцінив. Є.
Дуже плотно стоять окуньки з стайкою, проте вони, скажімо так, не дуже легко то вмиляються на покльовку. Треба весь час експериментувати, тобто зміна приманки добре працює і зміна проводки. Один на трошки вищий підрив клює, інший на волочіння по дну. Дуже багато подьоргувань за хвоста, і все ж таки от зміна заставляє окунька все ж таки протакувати більш впевнено, а мені відповідно його засікти на гачок. Треба максимально близько закинути приманку і покласти під дальню траву, і тоді зовсім коротенькими підривчиками з паузою по дну проводити її. І переважна більшість покльовок стається в тому місці, коли вже моя приманка наближається до течії і хоче виходити. І ось ще один окунь, зовсім невеликий, але з підтвердженням моїх слів. І знову змінюю приманку, адже на попередню мою приманку почались холості покльовки, означає, окунь там стоїть, але треба йому щось змінити. Поміняв колір і зараз полетить в воду карамелька. На карамельку тут я ще не ловив, тому я думаю, на зміну окунь має відреагувати і реагує дуже-дуже добре. Ось такий черговий. Хороший. Дякуємо кожній рибці за покльовку. Все ж таки ультралайт – це є свято покльовок, це є багато зловлених рибок і задоволення саме від процесу ловлі, від процесу того, що ти багато ловиш. Так що кожній рибці ми дякуємо за покльовку і відпускаємо. Є. Заліз в таку дуже складну точку, і окунець одразу себе тут проявив, декілька покльовок, другий окунець в руках. Лежить велика коряга, велике дерево, вона заходить далі, ніж за центр річки. І за цим укриттям є така стояча зворотня течія, от окуньок в ній тримається. Не крупний окуньок, але заліз, так трошки важко по коряшках поводив, а він мені подарував свою красиву, сильну покльовку. О, є черговий окунь на гачку.
Є черговий окунь. Хоч окунь і невеликий, але кожну покльовку вудочка передає в руку ну просто суперово. Це є той інструмент, з яким ви не пропустите абсолютно жодної покльовки. Якщо вас зацікавила рибалка на малих річках, то давайте зробимо такий короткий підсумок, що ж вам буде необхідним. В першу чергу це є ультралайтовий комплект. В моїх руках сьогодні це є новинка Favorite Black Swan, це є вудочка, яка дозволить максимально все відчувати при ловлі навіть окуня там на 1 грам, кожну покльовку, кожен там дотик. Оснастити її необхідно легкою катушкою, адже сама вудочка важить всього-навсього 56 грам. Тобто катушка теж має бути легкою. В мене це Shimano Vanquish розміру 2500 тисячі, і вага цієї катушки складає всього-навсього 165 грам. Вона ідеально балансує мою снасть. На катушку намотаний тонкий шнур по японській класифікації це є 0,3 розмір, Favorite Arena. І далі повідок з тонкого флюрокарбону орієнтовно там 0,18-0,2 мм під річку, під окунька буде дуже і дуже навіть добре. Найкращими приманками для такої ловлі окуня, на мою думку, будуть UPSTREAM Darts і UPSTREAM Scorp. Одна приманка більш пасивна, інша більш активна, така креатурка. І комбінуючи дві ці насадки, можна успішно ловити окуня різного розміру, як мінімум в такій невеликій річці, а також і в інших водоймах. Попробував ще в кінці рибалки зараз покидати на щучку, перев'язався, покидав там 3 дюйми приманку, але вона мені сказала: Назаре, не сьогодні, приїжджай ще, і так і не порадила своєю покльовкою. Я не засмучуюсь, я приїду ще і спробую її таки зловити, але на сьогодні свою рибалку вже буду завершувати. Тож з вами був я, Назар Боженко, і до нових зустрічей на телеканалі Трофей.